На відео наслідки автопригоди, що сталися на проспекті Соборності біля гіпермаркету «Там-Там». Два легковики розбиті. Очевидиця Д Т П Валентина розповіла, що автомобіль Б М В їхав зі сторони мосту та врізався у «Фольксваген».
Страшне, страшне. Дим, іскри з-під колес летіли, як то не- і звук такий був страшний, що ну.
Вона дуже швидко їхала?
Дуже. Він вже, видно, не міг тормозити, то вже тормозив десь аж від зупинки.
Микола Скіц каже, що бачив момент аварії. З його слів, машина Б М В їхала на червоний сигнал світлофора.
Євробляха валить на всю, більше сто п'ятдесят кілометрів валила, на, на червоне світло. А той повертав, червоний Фольксваген повертав, в там-там заїжджав, ну на повороті, на свій знак. А той його вальнув прямо там, дитина маленька, вся в крові. Думав, що той зупиниться, а той думав, що той зупиниться. І вальнули.
Водій Б М В Роман Мірецький після аварії у машині поліції дає пояснення. Нашій знімальній групі розповів, що їхав на дозволений сигнал світлофора. Каже, за кермом був тверезим.
Не дивився, яка в мене була швидкість, але в мене був зелений світлофор. Це як червоний кадік повертав сюди наліво. Я й почав тормозити, бо він то їхав, непонятно, їхав, не їхав. Якби він почав їхати з самого початку, не було б аварії, він би проїхав і я би за ним проїхав. Шкода тої дитини, я нічого не маю проти, я йому поможу, що там треба буде.
Травмованого дев'ятирічного хлопчика медики швидкої відвезли до обласної дитячої лікарні. Заступник медичного директора Ігор Дородних розповів, що його обстежують, він у реанімації. Обставини події вивчають слідчі, каже інспекторка сектору комунікації обласної поліції Марина Балдич.
Наразі на місці працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Всі обставини будуть встановлювати слідчі. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
У батька хлопчика незначні забої. На місці аварії від госпіталізації він відмовився. Про це телефоном сказав завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Ліннік. Ірина Сватула, Павло Мельничук, Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.